Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас підколочена юшка з Хмельниччини. Для цього потрібно нам будуть сухі гриби, дуже ароматні, і 300 грам м'яса свіжого. У мене тут свинина і яловичина. Сухі гриби, тут у мене їх 50 грам, я заливаю водою і ставлю на вогонь. Тільки вони закипають, воду зливаю, їх промиваю, заливаю 1 літром води і знову ставлю на вогонь. З початку мого відео хочу вас попросити, якщо у вашому регіоні є якісь страви, які варті уваги, але їх недооцінено забули, будь ласка, пишіть в коментарях назву хоч би, я буду шукати, як їх роблять, в яких регіонах, буду записувати відео і ми будемо разом їх смакувати. М'ясо я беру, можна різати кубиками, ось так невеликими, але мені більше подобається різати смужками, тому що сушені гриби в мене такими не дуже маленькими шматочками засушені. І для зажарки м'яса я теж буду приблизно такого ж розміру різати такими смужками. Але ж хочете кубиками, ріжте кубиками, на смакові якості це не буде впливати. Ось дивіться, приблизно такого розміру. Ми м'ясо все перерізаємо швидко і будемо смажити на пательні до золотисто-червоного кольору. Ця страва мені дуже запам'яталася, тому що ми завжди їздили на Різдво до чоловікових батьків на Хмельниччину. І ця страва була обов'язковою на Різдво. Я не знаю, може їх варять і по будням, і коли схочете, але я це запам'ятала як святкову страву. І вона у мене пов'язана з новорічними святами. Ось так я беру трошки солі, десь пів чайної ложки, 1/4 частинку ложки перцю чорного. І це все буду перемішувати і дуже гарно піджарювати. Ось дивіться, до якого кольору. Воно аж червоне. Все, це м'ясо вже готове, ми його знімаємо з вогню. І тепер, коли наші вже, бачите, гриби, вони так потихеньку на малому вогні киплять. І сюди я кладу м'ясо. Я беру шумовкою, щоб ця олія не попадала у юшку, а вона мені ще згодиться, тому що на цій олії я буду жарити ще цибулю. Беру половинку цибулі, тут буде достатньо, тому що в мене кастрюля невелика. Я буду рецепт вам писати на літру води.
тому що я роблю на маленьку кастрюлю. Якщо будете робити на більшу, то будете самі вже коригувати рецепт. Дрібненько ріжу цибулю і буду смажити на цій самій олії, що смажила і м'ясо. Буду смажити теж до золотистого кольору. Смажу на маленькому вогні, ось дивіться, вона вже готова. І зараз я буду її додавати до нашої юшки. Можливо, у вашому регіоні теж готують таку юшку, але вона не так називається. Пишіть в коментарях, в якому ви регіоні живете і яку назву має така юшка. Кладу два листочки лаврових, накриваю кришкою і на маленькому вогні це все буде варитися. Тепер на суху сковороду я кладу 5 столових ложок борошна. І це самий важливий момент цієї юшки. Потрібно довести до потрібного кольору, підсмажити, але знайти середину, щоб вона не згоріла, але й не була біла. Тому що якщо згорить, то юшка буде гірка. Якщо буде біла, то юшка буде негарного кольору. Ось я зараз вам покажу, до якого кольору потрібно довести борошно. Якщо є грудочки, то під час помішування ви роздавлюйте їх. Ось дивіться, отакий колір повинен бути. Такий, ну не знаю, як це кава з молоком, не знаю, як його можна описати, але ось такого кольору. І зараз все готово. І тепер знімаємо і його остужуємо. Тому що якщо почнете гарячим зараз заливати, то буде у вас в борошні все. Окріп маленькими порціями вливаємо в нашу пательню і якби заварюємо борошно. Ось потрошку я так підливаю і підмішую, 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 поки все борошно не буде заварене. Якщо ви робили підливки раніше, знаєте, такі, як робили в столових, то ви знаєте, як це робити. Ось дивіться, таке воно повинно бути. Не повинно бути грудочок, не повинно бути сухого борошна, можна навіть трошки рідше його розвести. Ось так, це вже готово. І тепер нам потрібно його заколотити в юшку. Юшка у нас кипить. І тепер по частині я буду підколочувати прямо, поки вона на вогні. Зараз я для зручності візьму ложку і ложкою буду так якби роззаварювати. Окреме дякую за сушені гриби Шепетівка. Любимо, цінимо, дуже смачні. Дякую вашим трудящим рукам за таку смакоту. Ось так я перемішую, і коли вже немає, зараз я вийму листочок, він вже своє діло зробив, він нам уже тут не потрібний.
Так що ОБОВ'ЯЗКОВО спробуйте, тому що я запах не можу вам передати. По вигляду то ви бачите, а от яка вона запашна, це окреме питання. Так що я жду від вас коментарів. Я думаю, що багато хто її смакував. Можливо, не так вона називалася, можливо, не так ще якісь інгредієнти туди кидалися. Дуже цікаво. Хочеться відтворити багато українських страв, яких ми взагалі не чули, не смакували. І я думаю, що з вашою допомогою ми це виправимо. Ось так я все заварила, тільки з борошном воно один раз кипне і вже можна смакувати. Дивіться, я зараз буду насипати і кормити свою сім'ю. А ви ОБОВ'ЯЗКОВО спробуйте і чекаю від вас відгуків. Дивіться, яке воно запашне, гарне. Якщо вам подобається дивитися моє відео, якщо ви любите зі мною готувати, випікати, консервувати, ОБОВ'ЯЗКОВО підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Готуйте, смакуйте і до зустрічі!